Як вибрати собі в будинок кондиціонер? Легко. Вам треба просто прийти в магазин, і ми вам підберемо. А якщо серйозно, насамперед вам потрібно знати площу своєї кімнати чи приміщення і в інтернеті знайти ось таку таблицю. Так і пишете: таблиця відповідності потужності кондиціонера до площі приміщення. Ця потужність вимірюється в британських теплових одиницях BTU. Можливо, чули маркування кондиціонерів 7, 9, 12, 18, 24. Це є побутова серія, і кожна з цих маркувань відповідає певній потужності. Наприклад, у нас кімната 25 квадратів, нам потрібна дев'ятка. Але треба звернути увагу на такі нюанси. Якщо ця кімната є прохідною, або прохід в іншу кімнату, немає дверей, там арка, наприклад. В таких випадках краще взяти трохи потужніший кондиціонер 12. Коли ми розібрались з потужністю, далі нам необхідно просто взяти бренд, а бренди між собою відрізняються не тільки в ціні, а й в комплектації. В когось одні фільтри, в когось інші, в когось немає фільтрів, в когось ультрафіолетові випромінювачі. В будь-якому випадку ви можете завітати до нас в магазин, ми вам про все розкажемо, покажемо, які в нас є моделі. Зазвичай це у нас Cooper Hunter, TCL, Olmo, Gree. Тобто самі такі перевірені моделі.